Автоцивілка з вигодою? Звісно, Hotline Finance.
Зараз до нас вже е, долучився Юрій Бутусов, головний редактор «Цензор НЕТ».
Там фактично вони заходять в незмінні.
Пане Юрію, чи ви мене чуєте?
Чую вас, вітаю.
Вітаю, вітаю. А ми зараз переходимо до того, що в Україні відбувається, і ми теж а, маємо на це реагувати. Ситуацію з загибеллю бійців, бійців сто двадцять восьмої бригади в прифронтовому районі. От уже багато сказано в ефірах було всього різного, що, зрозуміло, треба розслідування, багато питань до комбрига і все таке інше. От якщо говорити концептуально, пане Юрію, на вашу думку, можливо, нам потрібні якісь зміни в статутах військових, можливо, це треба зробити з врахуванням того, що ця війна має елементи, а поєднує в собі як елементи Першої світової війни, так і війни майбутнього із залученням систем штучного інтелекту. І, а, і має бути скоригована в тому числі і система управління військами.
Підтримую.
Що ви думаєте?
десять хвилин. десять хвилин. Е, дивіться, насправді це, це питання, яке не стосується ніяких статутів і яких, якихось правил. Це реальна суча-, тактика сучасної війни, коли все, всі бойові порядки, вся ближня зона на двадцять-тридцять кілометрів, тобто зона ураження далекобійними засобами противника, авіацією противника, вона на системній основі контролюється дронами, ворожими дронами. Звичайно, будь-які скупчення військ в цій зоні, без всяких статутів, якщо ти хочеш жити, якщо командир опікується життям особового складу, він сам е, дбає про те, щоб таких скупчень, які е, помітні з дрона, щоб цього не було. Тому тут це не питання правил, це питання здорового глузду.
Тобто це, це питання з-, з-, здорового глузду. Так, окей. А, і на, на вашу думку, які висновки ми зараз з цього зробимо? Так, якщо це не треба ніде прописувати, певний регламент для командирів, це питання здорового глузду. Які висновки на майбутнє?
Висновок основний. Коли відбуваються в армії великі безпідставні втрати особового складу, які можна і потрібно було уникнути, кожен з таких випадків має ставати предметом аналізу, як, і це вимагають якраз стандарти НАТО, тобто так званий After Action Review. В американській армії це стандарт, стандарт Ті Сі двадцять п'ять двадцять. І це у нас всі читають, всі говорять про ці After Action Review, ніхто не застосовує. Тому що у нас всі ці стандарти – це просто на словах балачки, які жоден командир, жоден генерал не практикує на практиці і не застосовує. Якби у нас такий аналіз післяопераційний був, то у нас би необхідні висновки були доведені до командного складу е, як мінімум вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, коли внаслідок того, що підрозділ, підрозділи сто тридцять сьомого батальйону засунули в одну казарму в Миколаєві, загинуло майже двісті українських військовослужбовців від двох ракет. Тому якщо, якщо б хтось в армії взагалі робив висновки і відповідав за життя підлеглих, то всі висновки були б зроблені ще тоді. Але, на жаль, військове командування абсолютно безвідповідальне за життя людей. І ми бачимо, як ці трагедії відбуваються раз за разом, раз за разом. І деякі просто не стали, ну, невідомі просто громадськості через те, що є певна таємність. От, а ці речі виплили. Ну, от і все. Тобто це безвідповідальність за життя людей. Армія не піклується абсолютно про життя особового складу, і випадки загибелі значної кількості військовослужбовців ніколи не отримують належної оцінки. Тому це і повторюється, і це далеко не перший випадок.
Тобто, послухайте, існують стандарти НАТО, де там все це передбачено. Країна йде до, а, до, до НАТО, принаймні ми це декларуємо, навіть в Конституції прописали. А водночас те, що стосується там певних регламентів, у нас не виконується. Але, знаєте, дивно те, що армія – це саме те місце, де це запровадити, ну, можливо, найлегше, та? Вольовим способом. Ну, тобто, тобто є певний наказ, який треба виконувати. Це ж, ну, не в усіх питаннях, а це якби питання а, якоїсь власного бачення там командирів на місцях. А в чому, в чому проблема тоді, якщо говорити про запровадження стандартів НАТО?
Основна проблема – це брехня керівництва України про, про те, що ми переходимо на стандарти НАТО. Всі ці роки наші верховні головнокомандуючі, всі генерали просто брешуть, що ми на них переходимо. Насправді, крім змін назв табличок ес два, ес три, нічого не змінили і змінили звання ще за стандартами НАТО. Все, нічого нема. Жоден стандарт управління, жоден статут НАТО, да, які викладаються у нас там, почали викладати в учбових закладах, але жоден стандарт управління НАТО і організації військ НАТО в українській армії не застосовується взагалі. Жоден. Це все брехня про переход на стандарти і це все маніпуляція громадською думкою для того, щоб вводити в оману український народ, вводити в оману наших партнерів. А насправді все це ніяким чином не працює, жоден стандарт. От будь-який ви візьмете стандарт управління НАТО, жоден з них в Україні не застосовується. І вперше за все це After Action Review, тобто аналіз попередніх дій, який має відбуватись, який у нас ніколи не відбувається.
Не, ну, як сказати, знаєте, такий а, не дуже оптимістичний фон для нашого подальшого зближення з країнами НАТО. А на вашу думку, генерал Залужний погодився б з таким висновком і з такою оцінкою?
Я не знаю, з чим погодився. Знаєте, ми ж не можемо зараз, це у нього треба запитати, якщо у вас буде така нагода. Я вам кажу про реалії, які зараз в армії. А хто з чим погоджується, я не знаю. Я кажу речі, за які я відповідаю, і я вам гарантую, що жодна людина, жоден керівник в армії не зможе це спростувати, або в Офісі президента.
А як ви вважаєте, що стоїть на заваді тому, щоб е, запровадити ті стандарти, які вирізняють е, ну, е, сучасні армії?
Відсутність бажання робити справжні реформи і бажання вчитись. Бо стандарти мають починатись з того, що вчитись мають не солдати і сержанти, а вчитись мають е, вищі керівники. Генеральний штаб, командувачі усіх родів військ. Це вони в першу чергу мають читати, здавати іспити про знання статутів НАТО, стандартних оперативних процедур. А вони товсті, потребують часу для вивчення, відпрацювання, відпрацювання, розуміння, усвідомлення. Звичайно, люди в погонах не хочуть, генерали це вчити не хочуть. І вони не хочуть потім відповідати за їх запровадження цих стандартів.
Ну так, це тим більш дивно, що це ж і якби закон самозбереження для того, щоб врятувати і своє життя, і життя своїх підлеглих. Та як ви вважаєте, а в який спосіб можна запровадити ті стандарти, які допоможуть це зробити?
В армії є тільки один спосіб – наказ. Якщо б хтось хотів запровадити стандарти, треба буде видати наказ і проконтролювати його виконання. Такий наказ має дати в першу чергу Верховний Головнокомандувач і дати тим підлеглим структурам, які йому залежать, які йому підпорядковані. Командувачу Нацгвардії, головнокомандувачу Збройними силами. От. Надати накази і проконтролювати виконання. Всього цього не було зроблено. Є тільки декларації, слова. Е, і все це для того, щоб просто реально, ну, слова всі вивчили, а робити ніхто не хоче.
Тобто, тобто, а, те, про що ми зараз з вами а, говоримо, як це впливає на військову допомогу Україні, як ви вважаєте?
Е, це питання пов'язано не з тим, що нам з військовою допомогою. Це питання пов'язано з тим, що це ми слабкі. Ми себе самі послаблюємо, ми самі не хочемо вчитись, робити висновки, ми самі не хочемо брати відповідальність, наші керівники. А на що це впливає? двадцять п'яте значення для мене має військова допомога. Основне, на що це впливає, це на загибель захисників України. Ось на це впливає в першу, п'яту і двадцять, і двадцяту чергу. А потім вже йдуть такі дрібні речі, як військова допомога.
У нас тут сезон холодних дощів, насправді. Я думаю, ви погодитесь. Холодний душ, душ в виданні «Тайм», холодний душ в есе генерала Залужного The Economist. Принаймні так багато хто оцінив а, констатацію реальної картини. Зараз ви в ефірі влаштовуєте холодний душ. А як ви вважаєте, перебудова армії під час війни реалістична штука?
Я про це постійно пишу і кажу.
Та? І як це можна зробити, зважаючи на те, що ну, у нас завжди обмежені терміни на будь-що?
Будь-які перебудови і реформи можливі насправді тільки під час війни. Тільки війна є тим стимулом, який змушує людей змінюватися, якщо, звичайно, вони хочуть перемогти.
Пане Юрію, на вашу думку, ну тут, тут ваша думка, а перебудова, те, про що ми зараз з вами говоримо, так, прийняття стандартів, які будуть... Ми всі розуміємо, що це війна, так, на війні людей вбивають, калічать, але заходи, які мінімізують все це. На вашу думку, просування в цьому напрямку поліпшить ситуацію з мобілізацією?
Як, що саме може поліпшити, я не зрозумів.
Ну, ситуацію з, з тим, щоб було більше бажаючих мобілізуватись і з розумінням того, що вони потраплять під командування досвідчених офіцерів, які знають свою справу і щонайменше не будуть ризикувати їхнім життям під час шикування поблизу лінії фронту.
Дивіться, бажаючих мобілізуватись вже не буде. Всі, хто бажав мобілізуватись, зробили ще в минулому році. Зараз буде тільки, люди будуть йти в армію тільки згідно з обставинами, які їм диктують закони України і особисті переконання. І саме завдяки тому, що зараз буде вже треба змінити, дати відпочинок тим, хто вцілів з першої хвилі добровольців, які пішли в армію. Тому треба перебудовувати, постійно перебудовувати армію. Це безперервний процес зміни реформ, який має адаптуватись під масову мобілізацію людей, які далеко не всі є добровольцями. От. І, які, і більшість з яких не є військовими професіоналами і підготовленими. Це великий виклик, який був в Першій і Другій світових війнах. І зараз в Третій світовій ми маємо робити це самі, вирішувати. Тому це великий виклик, і тут треба думати не про натхнення, про бажаючих, а тут треба думати, що кожна людина, яка в армію приходить, навіть після того, як її е, примусово мобілізують, вона має бути, отримувати відповідну підготовку, відповідне належне застосування е, і е, застосування згідно з його можливостями, реальними можливостями, а не тими, хто хтось собі е, вигадує думає, що в армії постійно якісь Джони Рембо служать, і достатньо сказати вперед-вперед, тикнути точкою на пальці, точкою там на карті і все. І наступ вже відбувся. От. Треба бути реалістами. У нас такого реалізму нема. У нас дуже розповсюджені емоційні рішення серед керівників, які думають, що реальність стає такою, як вони е, самі собі розповідають на телеефірах і в зверненнях. А реальність інша, її треба створювати трудом, певними умовами, роботою з людьми, от, а не намаганням створити емоційний фон. От, тому це і є у нас розрив, що у нас говориться на телемарафоні одне, а реальність війни абсолютно інша. І ці дві реальності, на жаль, вони взагалі ніяк не перетинаються.
Ну і головнокомандувач Валерій Залужний теж в своєму есе говорить про ліквідацію прогалин в законодавстві. А, пане Юрію, сили спеціальних операцій, я розумію, що це не те, що має бути на перших шпальтах, на других шпальтах і навіть на останніх шпальтах. Але багато хто здивований тим, як відбулася відставка генерала Хоренка. Що могло бути причиною, на вашу думку?
Да що завгодно. Президент міг встати в поганому настрої, щось йому там хтось розповів, що там Харенка, можливо, якийсь анекдот не той розповів. Це може бути все, що завгодно. Насправді це, звичайно, у нас практика, коли керівників в армії, в силах оборони знімають і призначають без жодних пояснень і жодної публічної логіки. Ми взагалі не знаємо. Це може бути, скоріше за все, я думаю, це якась інтрига Офісу президента. Оскільки е, генерал Харенко – це підлеглий головнокомандувача Зе Се У Валерія Залужного, Сили спеціальних операцій не є самостійним, е, самостійним, це род військ Збройних сил України. Ну, звичайно, якщо без відома головнокомандувача хтось знімає командувача С С У, то хто це може зробити? Ну, звичайно, це не може зробити міністр оборони Умєров, який сам на посаді місяць там, чи два, який просто ще вивчає взагалі, а хто йому підпорядковується, як їх звуть. От. Звичайно, що це інтрига з Офісу президента і намагання якимось чином одного лояльного керівника змінити на якогось ще більш лояльного. Ну, я сподіваюся, так. А якщо там немає якихось інших намірів, можливо, яких ми поки що не бачимо. Подивимось, зараз ніякої логіки немає. Ні міністр, ні президент взагалі нічого не сказали, чому вони зняли людину. Ні Харенко цього не знає, ні Залужний. Йде війна, керівники армії не знають, чому їх замінюють. Ну, це у нас, на жаль, говорить про якість управління і, ну, низьку якість управління о, ставкою Верховного Головнокомандуюча бойовими діями. Коли навіть керівники не знають, що відбувається, чому їх міняють.
А, до речі, дуже коротко, вам щось відомо про те, що готується, можливо, можливо, готується ще одна відставка в системі Сил оборони України? Ну, така резонансна, звісно.
Да, звичайно, про це постійно говорять, тому що у нас немає ніякої логіки, раціональних якихось вимог. Тому, да, є, кажуть, що будуть там ще якісь відставки. Ну, це звичайно. Такі чутки чомусь постійно керівництво країни розповсюджує. Мабуть, думає, що військові, коли їх всіх лякати постійно відставками, вони від того, мабуть, краще воюють. Я я так, складається враження, що таке, таке усвідомлення ситуації Офісу президента.
Дякую вам за черговий холодний душ. Знаєте, я в одному з ефірів сказав, що така серія холодних душів, вона може а, від неї або захворіти можна, або навпаки загартуватися. Я сподіваюся, що ми будемо йти в напрямку все ж таки загартування. Юрій Бутусов, головний редактор «Цензор.НЕТ», з нами був на зв'язку. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.